Привіт, мене звати Анастасія, я психолог і психотерапевтка. Сьогодні хочу поговорити на тему, чому одна людина вважає себе більш емоційною, а інша більш раціональною. Чому хтось більш чутливий і заглиблений у свій внутрішній світ, а інший керується логікою. Сьогодні поговоримо про праву і ліву півкулі нашого мозку. Взагалі наш мозок цілий і лежить в одній коробочці, але в цій розмові для зручності ми його трішки препаруємо. І так, ліва півкуля мозку відповідає за рішення проблем, за відчуття і сприйняття позитивних емоцій, за відчуття безпеки, за наближення до інших людей, а також проявлення гніву та агресії по відношенню до інших людей. Тобто, якщо загалом, да, то ця частина нам допомагає будувати соціальні зв'язки і займати своє місце в групі. Активація правої півкулі мозку відбувається при такому стані, коли ми пильні і готові протидіяти небезпеці. Також вона відповідає за відчуття огиди. Це стосується і смаку, і відразу до чогось неприємного, не тільки їжі. Права півкуля, вона не така вже погана, і коли ми не спимо, саме права півкуля передає інформацію вліву, яку ми сприймаємо як інтуїцію, відчуття, фантазії або візуальні образи. За це відповідає права півкуля мозку. Для здорового функціонування кожної людини дуже важливим є питання інтеграції, тобто взаємодії правої і лівої півкулі мозку. У деяких риб і деяких птахів дві півкулі, вони однакові. І завдяки цьому в процесі е, свого життя вони можуть одномоментно однією півкулею мозку спати і продовжувати бути в русі, пливти або летіти, і при цьому не потрапити до лап хижаків. Якщо чесно, я їм трошки заздрю. Зрозуміло, що я забула сказати, відповісти на питання, чому одні люди вважають себе більш емоційними, інші більш логічними і раціональними. Так, справа в тому, що у одних права півкуля більш розвинена, а в інших ліва півкуля більш розвинена. Мабуть, ви про це знали. Так що у правші частіше за все більш розвинена ліва півкуля, у лівші частіше розвинена права півкуля, і що розвиток наших півкуль тісно пов'язаний з моторикою рук. На цьому все. Дякую за увагу.